Вітаю, друзі! Страшне слово війна прийшла у наші домівки ще до повномасштабного вторгнення московитів у далекому 2014 році. Церква одна із перших стала на духовну передову захисту нашої вітчизни. Сьогодні в студії видання «Голос-Інфо» ми поговоримо про капеланський рух. В студію інтернет-видання «Голос-Інфо» завітав диякон та капелан Церкви християн віри Євангельської міста Івано-Франківська Михайло Дмитраш. Вітаю!
Вітаю!
Отже, хто такі капелани та яка їх роль у церкві та у громадському суспільстві?
Капелани – це служителя, це військові священники, чи це медичні капелани, це ті люди, які разом з народом у його випробуваннях, надзвичайних ситуаціях, це що стається з людиною, ну, можна, скажімо, розділити на кілька видів капеланів. Це є, як правило, три. Це є військові капелани під час військового стану, бойових подій, це є військові частини в різних державах, різних куточках нашого світу. Це є офіційні посади в армії, в силових структурах, душпастерська опіка. Душпастерська опіка там. Також медичні капелани. Медичні капелани – це люди, які займаються, служителя, покликані служити для людей, знову ж таки, в випробуваннях, коли проблеми зі здоров'ям, проблеми з їхнім станом також. Це є лікарні, це є відвідування хворих вдома, душпастерська опіка там. Також є капелани пенітенціарної служби, це є тюремні капелани. Це є в'язні, пожиттєве, суворого режиму, звичного режиму, який є, також малолітні колонії, багато де.
Всюди, де потрібна душпастерська настанова і опіка для душ людей.
Так. Вони виконують цю роботу, церква, духовенство молиться, і це є робота саме з людьми там на передовій. На передовій.
Давайте поговоримо про церкву християн віри Євангельської. Що саме зроблено капеланським рухом цієї церкви для людей, які потребують такої допомоги?
Саме перше, ну, напевне, вже було наперед передбачено Божою волею, що були навчені. Навчені і споряджені до виконання цієї справи народ Божий, саме покликання капеланів. З 2013 року проводилось навчання капеланів. Ми проходили навчання в Києві, отримали освіту саме капелан і навички певні здобули роботи з людьми потребуючими. Пам'ятаю, з перших днів Майдану, це ми проводили роботу там, душпастерську, на передовій, на Майдані. Нас здивувала маса людей, які прийшли туди. У нас сесія, ми вчимось, і після сесії закінчується вечором, ми приїжджаємо на Майдан. Маса людей. Від намета до намета. Ціле наметове містечко ми з групами проходили і Дивувала єдність. Це було надзвичайно, що люди були об'єднані в цьому мотиві, віра і розуміння. І від намета до намета ми ходили з різних куточків, наші ж капелани зі всієї України, молились за людей, служили для них, готували їжу, передавали медикаменти, збирали. Що стосується нашого міста, то теж надзвичайна робота проводиться, тому що це мобілізація сил в самій церкві, спрямування на опіку людей потребуючих. І, як я вже говорив, саме з 2014 року, з моменту, коли почалися розбої на Майдані, коли почалися перші втрати на передовій, почалося вторгнення, сталася велика біда. Війна прийшла, і у нас появилися перші вдови нашого міста. Дивувало те, що це були молоді. Молоді, і коли я пам'ятаю, перша зустріч, ми організували зустріч вдів АТО, на той час антитерористичної операції. Прийшли служителя, прийшли вдови, їх було запрошено 20. Ми включилися в проект допомоги вдовам матеріально і в першу чергу духовно, тому що розуміємо, що без Божої допомоги всі наші слова намарно. Тільки Господь може залічити ці рани. І на це покликані ми передати людей спрямувати до Господа, заповнити ту порожнечу, яка там є. І ви знаєте, коли почали говорити свої свідчення, вдови молоді, їм 20, 18, 19, 23, 25 років, на ручках дитинка, наймолодша була вдова, це 18 років, прожили з чоловіком трішки більше року, і чоловік загинув, коли донечці виповнилося 5 днів. 5 днів.
Навіть не бачив, можливо, свою дитину.
Не бачив. Тільки фотографії. Загинув, і ти маєш сказати щось цій людині. Ти маєш донести. Кажу наперед, ми безсилі. Ми безсилі. Кожен окремий випадок, ти стоїш на коліна і просиш Господа, що я маю сказати цієї людини? І ця перша зустріч, вона запам'яталася нам надзвичайно. Це було просто плач, як їхній, так і наш. Це була така хвиля нерозуміння, що того, що того, що відбувається, як діяти. І потім уже з часом Господь давав відповіді. Підтримку, допомогу. Ми допомагаємо по можливості матеріально, продуктові набори, засоби побутової хімії, гігієни, одяг, взуття, різні можливості, де можна залучити. От останній проект, який був нами завершений на базі нашої церкви, вдалося для вдів організувати Планшети для навчання їхніх діточок, тому що не в кожного є змога, звичайно, купити, і в цей час надзвичайно складно саме навчання в зв'язку.
У Львові планшети для дистанційного навчання дітей.
Так. І під програму «Розумник» ми зробили також з фондом «Спасемо Україну». Вдалося зробити це таку справу.
У Івано-Франківську є такий міжконфесійний капеланський рух. Чи приймаєте ви в ньому участь і якимось чином чи долучаєтесь до нього також?
Ми працюємо зі всіма капеланами. Ну, що хочу сказати до наших глядачів, до наших слухачів. Де передова, друзі, там немає конфесій. Там є можливість проповідувати Христа, Христа розп'ятого. Те, що ми можемо зробити, це дати їм віру і можливості. Наша справа провести душпастерську опіку, допомогти людині бути тим, хто зможе бути тим місточком до того, хто може зцілити ці рани, до того, хто може зробити надзвичайне. Ми є звичайні люди з особливим покликанням, але зцілення, залічення ран, вирішення різних таких питань дає всьому Господь. І на передовій ми не маємо часу на догматичні справи звертати увагу. Ми рятуємо життя людей, де людина в розпачі, де люди не знають, як діяти, що робити. Воїн, якщо брати військове капеланство, який на передовій, він хоче комусь довіритися. Є моменти слабкості, є моменти безвиходя, є моменти нерозуміння, що, а що далі, а завтра, а яке життя, що я лишаю за собою. І в ці моменти капелан є той, до кого він може підійти, кому він може довірити сокровенне, такі певні речі, з якими він не поділиться ні з ким. І в той час є можливість дати йому надію. Надію, куди є Бог. Дати йому можливість отримати віру, і він приймає. Дати можливість говорити. Я пам'ятаю випадок, коли з передової, я один раз у нас в Центрі соціального захисту запросили також як капелана послужити, і ми спілкувалися з людьми, розповідали про різні теми. І воїн пішов потім на передову, він не пам'ятав, як мене звати, не пам'ятав, тільки пам'ятав цю зустріч і нашу розмову. І пам'ятаю, звідти ранений повертався і просив: покличте мені капелана. Йому кличуть капелана, он такий в нас капелан, той капелан. Каже, ні, я хочу свого капелана. Ну, я не був його капеланом, ну, то, якби штатним чи приписаний до військової частини. Але він знайшов мене через людей. Пам'ятаєте, от тоді був. Господь дав проговорити в його серце. Ми спілкувалися. Я дякую Богу за цю можливість. І дякую Богу, що маю можливість служити для нього. Слава Богу.
З якими словами ви б зараз звернулись до потребуючих і до тих, хто шукає саме таку людину, як ви, хто шукає розмови з капеланом?
Дорогі, я пам'ятаю, як зустрівся у навчанні з однією людиною, з тренером, і він казав, коли я хотів, щоб з кимось поділитися, я став шукати такого, як я. Я, каже, вибирав, вибирав, каже, я вибрав найгрішнішого, який був, щоб поговорити з ним. Чи отримав він розраду? Ні, не отримав. Завжди є дуже цікава фраза: якщо ти хочеш стати кращим, шукай біля себе когось вищого, щоб він тебе чимось навчив. Є покликання, є служба капеланів у нас в Україні, і я вірю в те, що Господь дарував цим особливим людям особливі ключі від сердець кожної людини, яка до нього звертається. У діях святих апостолів, в мене відкрито зараз з другого розділу, з 21 вірша, є записані такі чудові слова, де написано: «І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Нехай Бог благословить кожного з нас розумінням того, що завдання наше кликати. Я вірю в те, що Господь непомильний, і Він пошле у життя до тих, хто потрібних людей, потрібних, чи це буде капелан, чи це буде священнослужитель, чи це буде людина, через яку ви знайдете вихід. Вихід у ньому. Слава Богу.
Дякую вам за те, що ви завітали в студію інтернет-видання «Голос Інфо».
Дякую за запрошення.
В свою чергу хочу побажати вам терпіння, наснаги, терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був диякон та капелан церкви християн віри Євангельської міста Івано-Франківська Михайло Дмитраш. До зустрічі в наших наступних сюжетах.